Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! А погляньте но, дітки, що за тваринка ходить по галявинці. Впізнали? Так, це їжачок. А розкажіть мені про їжачка. Їжачок який? Великий чи маленький? Так, їжачок маленький. А якщо доторкнутись до їжачка пальчиком, він який? Так, колючий. Ходить їжачок на коротеньких лапках, у нього ще є очі, носик і кругленькі вушка. Маленький їжачок хоче з вами пограти. Ви згодні? Тоді приготуйте ручки і повторюйте за мною. Носить шубку зі шпичок, сірих, гострих голочок. Фур-фур-фур, ворушить носом. Що це пахне? Мабуть, осінь. Дітки, їжачкові дуже сподобалось з вами гратись. А вам? А ще їжачок просить дорослих. Намалюйте на аркуші паперу силует їжачка, а ви, малята, намалюйте олівцем багато-багато голочок на його шубці. З нетерпінням чекатимемо на фото ваших робіт. А поки що до побачення!